На цьому тижні на тлі посилення роботи представників Т Ц К та С П після вступу нового закону про мобілізацію в силу у засобах масової інформації з'являлися не тільки скарги на їх надактивні дії на вулицях і блокпостах, були і гарячі новини про затримання представників колишніх військкоматів. Так, у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області повідомили, що співробітники поліції затримали в Одесі військовослужбовця територіального центру комплектації та соціальної підтримки за підозрою в отриманні хабаря. За даними слідства, офіцер мобілізаційного відділення одного з міських Т Ц К вимагав з представника логістичної компанії одну тисячу доларів винагороди. Натомість обіцяв посприяти у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика дві тисячі двадцять другого року випуску, який було поставлено на облік в межах військово-транспортного обов'язку. За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі. Окрім цього, співробітники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України затримали в Одеській області командира регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок.
Посадовець залучив трьох військовослужбовців до будівництва свого маєтку ще у дві тисячі двадцять третьому році. Вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.
Наразі командиру повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. За це йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ну і ще про Т Ц К. Наші колеги з Центру публічних розслідувань дослідили фінансові звіти за дві тисячі двадцять третій рік начальників Т Ц К на Одещині та зробили рейтинг найзаможніших з них. До рейтингу увійшла декларація вже екс-начальника Одеського обласного територіального центру комплектування Олександра Охріменка, якого звільнили двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, та ще одинадцяти начальників районних Т Ц К. Найцікавіші фінансові нюанси цих декларацій, а саме нерухомість та заробітки, земля у власності та хто на яких автівках їздить, все це і навіть більше за посиланням в описі до акцентів. На цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами в акцентах за тиждень. Тримайтеся, українці, бережіть себе.